Відчуття голоду вам знайоме? Ну, звичайно, ми ж всі люди, правда? Коли ти голодна, ти готова на все. Коли ти поїла, Боже, так стало добре. І ти знову стаєш голодна, буквально через декілька годин, а то максимум на другий день. А хтось задумовувався, що з матеріальними речима та ж історія. Які б ти матеріальні речі в своєму житті не отримувала, наступить момент, що ти знову будеш незадоволена. Тобто з'явиться пустота, з'явиться голод і захочеться щось нове. Коли ми обираємо в своєму житті матеріальні речі і покладаємо на них все своє життя на неулюблених роботах, то в результаті ми так ніколи і не зможемо насититися. Обирати матеріальні речі потрібно для основної іграшки, яка буде радувати щиро нашу душу. Коли ми обираємо у своєму житті якусь зайнятість, роботу, справу, те, що радує нас, там, де ми граємося, як малі дітки, там, де ми відкриваємо свій творчий потенціал, там, де ми розкриваємося, де ми, як кажуть, мудруємо, придумовуємо, щось фантазуємо. І для того нам, якщо потрібні якісь матеріальні речі, щоб повноцінною гра була, то це зовсім інша історія. І саме основне, що ми в результаті перебуваємо в стані творця, те, що є основою для кожного, і маємо фінанси паралельно, і відчуття радості. Коли ми ставимо ціль задовільняти постійно своє тіло, і це, до речі, не тільки про матеріальні речі, мова йде і про стосунки, коли ми обираємо партнера через сексуальний потяг, коли ми обираємо партнера через якусь вигоду матеріальну, наприклад, або через те, що він нам багато говорить компліментів, то наступить момент, що ми знову відчуємо голод. Хтось із вас захоче сказати, а ти що, не така? Ти не людина? Ти не хочеш матеріальних речей? Звичайно, я така ж. Я така ж людина, і я ідентично колись гналася тільки за матеріальними речима, за стосунками, які будуть задовільняти моє его. Так, було діло. І я дуже розчаровувалася, чесно кажучи. Постійно мені здавалося, що щось не так у моєму житті. Я дуже швидко звикала до хорошого, ну, як і всі ми.
І в мене знову з'являлося відчуття голоду, пустоти, бажання нових емоцій. І знову тебе щось не радує. І ти знову хочеш нового, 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 чогось іншого, чогось смачнішого, чогось не такого. А все тому, що я не усвідомлювала, що я пробую наситити своє тіло, забувши про те, що в мене є душа, а душа мені може дати більше. І коли я згадала про душу, <laughs> коли я почала прислухатися, а чого насправді я хочу, а чого хоче моя душа, як я хочу проживати своє життя, чого я хочу, що я хочу відчувати, то все стало зовсім по-іншому. Творчий потенціал, який раніше просто спускала на все тільки що можна. І алкоголь був, і різні стосунки були, і негатив, і обговорювання, і печаль, і біль, страждання, та що тільки не хочеш. Постійна гонка за речима матеріальними, постійні нові якісь речі, одяг, там, косметика, парфумів у мене було десь 15-20. А все тільки подорожче, подорожче, бо вже таке не радує, та невірно куплю дорожче, буде радувати. Я це все дуже добре пройшла. Так, я молодо виглядаю, але я завжди повторюю, хто не усвідомлює, що наше тіло – це тільки тимчасова оболонка, а душа наша має дуже великий досвід. І те, що моє тіло молоде, це не означає, що душа така. Тому за життя, повірте, я дуже багато пройшла. Недаремно я таке говорю взагалі. Я це не вивчила десь у книжках і зараз повторюю, бо воно б звучало не дуже впевнено. А я це говорю як істину, як те, на чому я дуже багато разів упала, піднялася. Тож, друзі, скажу так. Об'єднавшись зі своєю душою, я відчуваю постійну ситість. Я відчуваю себе по-справжньому щасливою. І нічого, ніхто не зможе замінити мені це відчуття. Відчуття, коли ти в контакті із Творцем, коли ти в контакті із божественною, творчою, могутньою енергією, із вірою в те, що є Бог, є світ, який ми не бачимо, який ми не знаємо.
Є щось, що в рази круче, ніж просто матеріальні речі. Ну, ті, хто обирають шлях погратися в гонки за матеріальними речима чи задоволенням, яке може принести наше тіло, це ваш вибір. Значить, ви далі ще хочете пізнавати це. Саме головне, не загравайтеся дуже сильно, а то можна втратити все. Ну, я маю на увазі радість. Можна мати все як матерію, можна мати прекрасні стосунки, дітей, все можна мати. І почувати себе опустошеним, нещасливим. Кожна людина, яка досягнула чогось в своєму житті, я про матерію, скаже вам, щастя не в грошах. Ви думаєте, вони обманюють? Вони говорять правду. Щастя не в грошах. Але цей вислів треба глибоко розуміти. Матеріальні речі нам допомагають, і гроші нам реально допомагають відкривати свій потенціал. Матеріальні речі радість нам приносять, але не тоді, коли ми їх ставимо як основу. Основа має бути наше проявлення, наша творчість в чомусь то, в якійсь грі, яку ми в дорослому віці будемо грати. І матеріальні речі нам будуть потрібні як доповнення до цієї гри. Просто як доповнення. А ми граємо різне. Майже кожен день різні ролі. Можливо, я заплутала вас. Но я впевнена, що не кожного. Той, хто повинен був це почути, ви мене почули. А той, хто частково зрозумів, частково ні, задавайте питання. Хто зовсім не зрозумів, можливо, ще не час. Кожен із нас знаходиться на різному рівні своєї гри. Но паралельно кожен із нас має можливість вийти на зовсім новий рівень свого життя. Ви, якщо захочете, ви правда можете стати людиною, яка, на вашу думку, наприклад, успішна, щаслива.
Ви можете стати людиною, яку ви десь бачили у фільмі. Я не кажу в зовнішньому вигляді, а почати жити так. Но є перешкоди. І перше – це програми, які знаходяться в нашій голові. Програми, які нам дають зрозуміти, що ми не зможемо, у нас не вийде, ми не з тих людей, у нас така доля. І так далі, і тому подібне. Все це програми, друзі. Я така ж людина, як і кожна на цій планеті. Але мені вдалося переписати свої програми в голові. Звичайно, що не всі. Їх ще купа. Мені ще працювати над собою і працювати. Но мені вдалося почувати себе щасливою і обирати те, що робить мене щасливою. Я доросла дівчинка, яка грається в життя. Звичайно, не без сліз, не без страждань, але вони тривають там дня три максимум. Ну, як дитина, знаєте, коли іграшка якась там щось їй не вдавалося, пазли, наприклад, скласти, то вона така злилася і плакала. Але я далі з новим поглядом, скажімо, на ті пазли іду і знову пробую. Потім оп, і получилося, і йдемо далі. Немає унікальних людей, тому що ми всі унікальні, ми всі незвичайні, прекрасні, божественні. Просто потрібно дозволити собі відкривати в собі це. Якщо ви не знаєте, як це зробити, з чого почати, але у вас є щире бажання, щире, справжнє бажання, тоді я допоможу вам. І ви швиденько прийдете до свого нового життя. Обіцяю. Якщо, звичайно, ви будете виконувати все, як має бути, і вчасно. Щастя вам, друзі! Пам'ятайте, ви можете все. Ваші обмеження тільки тут.